В цьому відео запрошую вас побувати з нами в каньйоні Гюйнюк, що знаходиться недалеко біля селища Більдібі, де ми проживали в готелі. Побачимо Смарагдові озера, великі каньйони, річку та ще й багато чого цікавого.
Under the boughs where the shadows play,
Але спершу підемо зустрічати дуже гарний світанок, що був біля Середземного моря цього дня.
the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold,
Ми прийшли на пляж, що від нашого готелю. Сонечко ще не встало, ось таке над морем зарево зараз.
carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark.
На небі ще видно місяць.
The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
І ось вони, перші промінчики сонця. Дуже красиво воно там сходить. Камера ніколи не передасть це явище, це треба бачити самому.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the The stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
А після сніданку вирішили поїхати в каньйон Гюйнюк. Він знаходиться тут неподалеку від нас. Це місце дуже красиве, в ньому я вже була два рази, це вже буде третій, але помилуватись їм ніколи не зашкодить. Вхід коштує біля шістьох євро. Це якщо ти просто хочеш походити, погуляти по каньйону. Зразу тут на вході, як завжди, магазинчики різні, ось такі скульптури з дерева, фазани і ось каси. Ми цього разу вибрали піший маршрут, але можна придбати ось такий джипінг, який підвозить тебе до озер, і там ще покатайтесь на човниках по каньйону. Але ми вже були. Буквально трошки проходиш і зразу починаються неймовірної краси озера. Ось так вони виглядають. Колір води трошки змінюється в залежності від того, з якої сторони світить сонце. Буває більш насиченим і буває більш світлим. Але ось такого красивого смарагдового кольору. Качечки плавають. Кажуть, що цей каньйон дуже красивий навесні, коли тут все вкрито квітами, але восени також тут гарно. Біля зіплайну сидить такий красивий папуга. Я зразу не зрозуміла, думаю, може він тут живе, але їх тут посадили, щоб люди фотографувалися за гроші.
Озер тут багато, йдеш від одного до іншого, і ось такі красиві скелі. Подивіться, як гора відображається у воді. Природа утворила цей каньйон мільйони років тому, коли вода пробивала тут ці скелі. І натрапили, що зараз досі тут квітнуть квіти. Ми підійшли до місточка, понизу річка тече. Зараз на цей час вона не дуже повноводна. Ось так виглядає. Мабуть, навесні більше води і вона буде більш бурхлива. І ще дуже гарно, коли каньйон сонцем підсвічується зверху, і тоді колір води більш красивий у річці становиться. Але починаючи з травня, тут більш спекотно, зараз дуже комфортна температура, щоб гуляти по каньйону. Тут, в принципі, можна спуститись вниз до річки, ми минулого разу спускались. Можна поверху йти, там також є такі доріжки. Але ми цього разу не стали туди йти, вертаємося назад, виходимо на дорогу і будемо прямувати до озера. Тут є невеличкий підйом уверх, але не дуже тяжкий. Не треба мати якесь трекінгове взуття. З кожної точки маршруту відкриваються різні види, дуже красиві. Дивіться, які скелі. Якщо йти таким неспішним кроком, спускатись вниз до річки, десь зупинятись у красивих місцях, маршрут займе до того озера, від куди відпливають човники, приблизно годину. Джипів тут їздить багато і вони підіймають пилюку. Погано, що для них не зроблено якоїсь іншої дороги. Річка тече зверху вниз і утворює багато невеличких водоспадів.
В деяких місцях встановлені такі столики, лавочки, можна посидіти тут, випити чай і помилуватися з цими горами. А тим часом ми вже практично підходимо до кінця маршруту. Тут ось таке озеро з дуже холодною водою. Ми колись тут плавали з Анюткою в перший раз, коли сюди приходили. А зараз тут плавати заборонено. Тут можна купити різні напої, посидіти з гарним видом. В озері плаває багато рибок. А це люди вже стоять на рафтинг, зараз їх посадять у човники, одінуть каски, жилети, і вони попливуть туди в каньйон. Помилувались рибками, озером, скелями. Зараз вже будемо йти назад. Йдемо тим же самим шляхом, що йшли сюди. Тільки після місточка перейшли на стежку, що йде по другій стороні від річки. Тут ідеш по ось такому лісу, і тут багато квітів. Дуже дивно, наче не весна, вони тут квітнуть. По цій стороні також гарна протоптана стежка. Мабуть, тут ходять люди, які йдуть вже повище туди в гори. Це, може, їх початок маршруту, не знаю. Ми також тут пройшлися.
Вот нарушитель. Не входить без гида.
Там ще є один місточок, але чомусь там зачинено було. Але ми так <laughs> трохи обійшли з другої сторони.
Мы сейчас пойдем туда, на мост.
Повністю його не стали проходити, може, не знаю, тут деревина якась уже не дуже гарна.
Расскажи это.
Вертаємося назад.
Да хорошо получается. И там осторожно. Если можно, то зайти.
Зіплайн працює, бачу, ось людинка скочується. Минулого року бачила, що в цих бунгало відпочивали турки, вони полюбляють такі місця для відпочинку. Сюди можна ось так прийти, купив квиточок і відпочивай тут біля озера хоч цілий день. Таким був похід до цього каньйону. Він приблизно в нас зайняв дві з половиною години. Нагулялися, зараз поїдемо знову в готель. Тут така атмосфера, грає музика, бар поряд, люди беруть собі різні напої, плавають у басейні. А біля моря своя краса. Ввечері знову прогулялися туди до Ріксоса, помилувалися знову горами. Сьогодні гори ось в таких хмарах, по-своєму красиво. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!